Слава Ісусу Христу! Кожен школяр проінформований про зло, яке несуть світовий комунізм та фашизм. Але основа вбивств – це теорія еволюції. Тому багато людей, які виросли з вірою в те, що люди – це звірі і вони повинні вбивати один одного, не можуть відрізнити добро від зла і визначити, хто правий, а хто винен. Для них і Усама бен Ладен правий, і будь-який терорист, вбивця, диктатор, там ґвалтівник має право безкарно робити, що хоче. І лише Слово Боже є істиною, воно основа законодавства всіх розвинутих країн світу. Слово є Бог, без Слова Божого світ переповнюється беззаконнями. Але за всякий злочин буде покарання і на землі, і у вічності в пеклі. Всім відомо, що шаленими вбивцями не потрібно жодні вмовляння, факти та докази. Ними рухає зло. Так і еволюції не потрібні жодні свідчення та докази. Об'єктивна реальність не об'єктивна. Емпіричні досліди вже нікому нічого не доводять. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео і знати істину. Амінь. Нехай Господь вас береже на тому місці, де ви зараз є. Амінь.